Ви, мабуть, знаєте, що я маю доволі темне і непередбачуване альтер-его. Столи, Стулебелько, я дав тобі шанс, братику. Скажеш, коли? Коли? Що це таке? Ми є. Ми є Веном! Ми є. Веном! Ні! А! Так, ми, ми є. є. Веном! Що треба перепетити? Смакота! Ти обираєш заклади з найкращим ню! Я беру тайм-аут! Ми завжди знали, що це в суд. Ми точно не самі у всесвіті. І наше завдання тримати це в секреті. Скопити їх. Ви втікачі! Не життя, а мрія. Ти серйозно? Ні. Місіс. Нас шукають неспроста. На нас іде непереможна армія, I I... поки веном живий, усе, I... і усі приречені. Боюсь, ми можемо і не врятуватися. Еді. Наш час настав. Скажи чесно. Як швидко ти можеш гнати його, щоб не убити? Є лише один спосіб дізнатись.